Дорогою додому мешканець Мацьківців заскочив в посадку по гриби. Олег пройшов буквально пару кроків і закляк. У траві лежав мрець.
Камуфляжна куртка в нього була з капюшоном, напевно, що зимова. І все, бо ну, видно, що зимова. І був він ці такі штани темно-сині, теплі і як вони, дутики, теж видно, що нові чорні. Ну, такий бачу, що рука була так, ну, як вже облізла. Я бігом звідти додому, бо воно не дуже приємно і дуже смерділо.
Налякані селяни припускають, військового, скоріш за все, викинули в посадку вже мертвим. Від місця, де лежало тіло, до найближчого будинку всього кілька сот метрів. Тож, якби чоловікові потрібна була допомога, його б почули.
Боже, дайте хліба чи поламала, чи е, брали цього, винесла, дала.
Ой, а скільки в мене ночувало людей. Взагалі чужих, навіть не розумію.
Всякі ситуації. А один йшов, каже, дайте двадцять рублів, бо на автобус не вистачає, обікрали. А хто чи обікрали, чи не обікрали.
А ми живемо тут біля траси, тут кожен то машину поставив, поламалося, то те, то се.
Даєш, бо жалко всім.
Дезертира знайшли ось в цьому місці. Судячи зі стану одягу та тіла, яке вже муміфікувалося, в цій лісопосадці він пролежав щонайменше три-чотири місяці. Ніхто з місцевих навіть не припускає, що це природна смерть. Молодик, якби замерзав або був голодний, йому достатньо було перейти лише через дорогу за допомогою. Тут, ось ви бачите, готель, заправка і житлові будинки.
І хоча небіжчика неможливо було впізнати, все ж вдалося з'ясувати, хто він, завдяки телефону, який знайшли в кишені. Це двадцятивосьмирічний Володимир Шпер. Уявіть, чоловік майже рік у розшуку. Окрім дезертирства, молодика звинувачують у шахрайстві і численних крадіжках. Далі цікавіше, маючи освіту церковника і сан іподиякона, чоловік прикидався військовим капеланом, втирався в довіру і видурював у людей гроші.
Вказана особа перебувала у всеукраїнському розшуку як особа, яка вчинила ряд кримінальних правопорушень.
Зараз тіло дезертира на судмедекспертизі, але копи припускають, що причина загибелі так і залишиться таємницею. Пройшло чимало часу, тіло муміфікувалося, немає навіть м'язів.
Зовнішнім оглядом трупа ознак насильницької смерті не виявлено, проте станом на сьогодні проводиться судово-медична експертиза, за результатами якої можна буде однозначно відкинути або підтвердити, ну, стан насильницької смерті.
У загиблого було багато ворогів. Можливо, хтось із обдурених чи обікрадених людей вирішив поквитатися з непорядним чоловіком. Адже він навіть не гребував надягати поцуплені військові нагороди і ходити просити кошти для нібито поранених побратимів. А щоб не забувати, чому навчили в семінарії, часто прислужував в церквах. Представлявся військовим капеланом, в очі священникам усміхався, а за спинами обкрадав.